В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри у Христі, дорогі паломники цього Великого посту в надії. Сьогодні ось цей уривок з Євангелії від Марка нам нагадує про це чудо, чудо зцілення розслабленого, про прощення його гріхів, але також звертаємо нашу увагу на друзів, на їхню віру. Вони справді стали такими паломниками в надії, показали плоди своєї віри. У цей ювілейний рік кожен з нас є запрошений подивитися, як ми продовжуємо ось це наше паломництво в надії, особливо в цьому Великому пості. Продовжуємо його самі, лише для себе, самостійно, чи ми маємо ось це відчуття, пережиття, що ми є разом, разом з іншими. І бачите, що це від кожного з нас залежить, бо як би нам не пропонували, як би нас не запрошували, нам би не створювали умови, але ми можемо бути і в числі людей, але відчувати себе самотніми, окремими, одинокими, а можемо відчувати себе разом з іншими. Від нас залежить, чи ми відчуємо близькість іншої людини, чи ми будемо відкриті на неї. І особливо це стосується до тих людей, які своїми ж силами не зможуть здійснити це паломництво, мають труднощі тілесні, фізичне знемагання або трудності духовні. Християнська надія ніколи не є лише особистою справою. Дуже дивно, коли я живу надією і більше нема нікого. Так виходить, що я самонадійний. І це є небезпека. Тому християнська надія – це та надія, яка народжується і зростає у спільноті, де є група людей. Розслаблений чоловік в цій євангельській події не міг самостійно звершити ось це паломництво до Христа.
Фізично не міг. Але мав друзів. І ці друзі вірили, що це стане можливо. Вони не залишили його на самоті із своїми труднощами. Вони повірили і дали йому надію. Взяли його на свої плечі і разом з тим взяли його трудності. І з цією надією вони пройшли ось цей шлях від його дому до того дому, де був Христос. Коли виникла трудність, і вони прийшли до цього дому, де був Христос, але побачили, що багато є людей, зверніть увагу, що вони не зупинилися, не розчарувалися. А ми марно пройшли цей шлях, хто зна, коли вони розійдуться, хто зна, чи це можливо буде. Ні, вони не зупинилися. Правдива надія, вона нас спонукає зробити крок, потім наступний, третій, десятий і потім аж до самого кінця. Хто надіється, той не зупиняється. І тому вони не залишилися у відчаю, не почали нарікати, розганяти інших, але доклали зусиль, тих зусиль, які вони могли докласти, проявили свою творчість і подолали перешкоду, розібрали дах і спустили ось цього чоловіка. Господь дивиться на це все і каже, яка велика ваша віра. Бачите, віра дає початок всьому. Завдяки їхній вірі і тій надії, яку вони мали, цей чоловік дійсно переживає велику любов, їхню любов, яке це було відчуття, коли тебе несуть, коли не зупиняються перед труднощами, коли заради тебе навіть роблять матеріальну шкоду. Потім треба було той дах і направити. Це є зайві трудності, зайві клопоти, але це є знаки любові, що ти є дорожчий, набагато цінніший, ніж той дах, ніж той ремонт. Це, це, це щось дуже велике, коли для тебе хтось жертвує матеріальні цінності.
Саме це стало джерелом справжньої надії. Цей чоловік вже почувався не безнадійним, але в нього з'явилася наснага до життя. В часі цієї подорожі він побачив багато чого цікавого. В часі того паломництва він правдоподібно побачив нове в своєму житті. Він ще не міг зрозуміти до кінця, як це сталося, що його навіть опускають, і це щось ніколи в житті його такого не трапилося. Його надія з кожним разом збільшувалася, збільшувалася, як вогонь, який розпалюється. Християнська надія – це не лише очікування обіцяного Богом майбутнього. Бо що то за надія, якщо немає обіцянки, якщо немає того майбутнього, того, до чого ти йдеш? Але християнська надія – це є конкретна дія Бога в теперішньому також часі, який хоче нас привести до того приготованого майбутнього. Тому майбутнє, воно там, але якщо ти сьогодні, тут і тепер нічого не зробиш, не зробиш цей перший крок, другий крок, третій крок, тоді ти не дійдеш до твоєї цілі. Тому треба жити надією не тільки на далеке майбутнє, але жити надією зробити перший крок, другий, третій, четвертий крок. І якщо ти самостійно це не зможеш зробити, тоді ти почуваєш себе безнадійним. Але якщо в твоєму житті з'являться люди, які допоможуть тобі зробити цей перший, і потім другий, і третій, тоді надія завдяки вірі, любові тих людей, які біля тебе є, вона щоразу тим більше зростає. Кожне діло милосердя – це насправді є кроки надії на шляху до того, що Бог нам пообіцяв, приготував і готовий нам дарувати. Тому шлях нашого життя, він має бути пройдений разом. Ми можемо зробити цей шлях самостійно і бути помилково переконаними, що ось я помилився, ось я там зробив добре діло, бо я цього захотів, бо зробив це один раз, без жодного зобов'язання на наступний крок, на третій крок. Але це не допомагає зросту ні твого особистого духовного життя, ні спільноти. Бо ти немов би зробив і вмив руки.
І що далі? Тому для нас, як християнської спільноти, важливо є подивитися по сторонах і сказати, хто зі мною подорожує, от з ким я молюся, з ким я роблю діло милосердя. Не тільки просто я роблю для нього, але я разом з ним це роблю. Ми не можемо нікого залишити, прирікаючи його на загибель у відчаю. Покликання християн – це ділитися даром надії. Не тільки просто його отримати, але ще й ділитися. І коли ти ділишся цим даром надії, то ти ділишся завжди з конкретною людиною. І коли ти от ділишся з цією людиною, ось цим даром надії, я скажу, як це на прикладі виглядає, подивитися очима радості очі іншої людини, яка є засмучена. Це означає, я маю цю радість і я ділюся цією радістю з іншою людиною. І ця людина дивиться на ті радісні мої очі і мимоволі сама починає змінювати свій погляд, змінювати свою, своє обличчя, свою поведінку. Це, це, це прекрасно, коли ми зустрінемо на своєму шляху людину і потім скажемо, я дякую Богу, що я тебе зустрів, бо ти мені настрій підніс, бо ти мені дав натхнення, дав мені ось цей великий дар, який мені допомагає потім продовжувати свій шлях. Це не вирішило всі проблеми, але вирішило мій підхід до цих проблем. Вирішило, дало мені сили, щоб я зміг по-іншому вже тепер жити. Я пригадую, як одного разу запросив одну парафіянку, щоб вона подивилася очима надії на свою подругу, на свого ближнього. І вона каже: «Отче, ну що ви просите в мене зробити те, чого я не маю, чим я не можу поділитися? Я не можу дати то, чого в мене нема». І це правильно. Як я можу дати надію людині, якщо я сама живу без надії? Але тут є питання, чому ти живеш в безнадії? Це страшно. Це дуже страшно.
Тобто кожну людину, яку ти будеш зараз зустрічати на дорозі свого життя, ти будеш бачити очима безнадії. Кожна розмова, яку ти будеш зараз починати, будеш вести, вона буде закінчуватися на чомусь поганому, на розпачі. А тепер я розумію, чому з тобою не хочуть говорити твої діти, чому не хочуть відповідати на твої дзвінки. Я тепер розумію, чому тебе не хочуть бачити на дорозі і уникають. Скільки років ми приходимо до храму, скільки років ми молимося, скільки років ми зустрічаємо Христа, і ми живемо далі в безнадії. Як мінімум, щось незрозуміло. Це щось подібне до того, якби принесли цього паралітика до Христа, і потім його винесли далі таким розслабленим. В його житті нічого не змінилося. Ми приходимо сюди в безнадії. Тепер питання, як ми повертаємося з храму? Невже Христос нас не зціляє? Невже Христос нас не змінює, не наповнює? Невже Він такий вже безсилий, що не може нам дарувати те, що дозволяє нам жити, ту силу, ту енергію? Тому я прошу покаятися. У цьому великому пості я закликаю розкаятися в своїй безнадії, розкаятися в своєму депресивному стані, розкаятися в своїх депресивних поглядах, розмовах, в своїх вчинках. Перестаньмо бути тими, які навіюють смуток іншим людям. Самі живемо і мучимося, і ще тепер заганяємо інших людей. Найгірше, що такі люди, депресивні люди, вони, коли не змінюються, коли не приймають цей дар надії, вони заражають своєю депресивністю інших людей. І саме гірше, вони знищують тих людей, у кого є блиск в очах. Ти мене не розумієш, ти мені ти, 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 ти. Боже.
Приходить в місце, де має наповнитися надією, має прийняти це світло, і вона ще не вдоволена. Він ще починає воркати. Як? Це дуже паршиво, коли ти, який живеш в безнадії, хочеш вплинути на життя тих людей, які хочуть тебе вивести з цієї темряви. Куди ти ведеш інших людей? В свою темряву, в свій розпач, в свій відчай, своїми розмовами, своїми темами розмов. Куди ти ведеш інших людей? Сам знищений і знищуєш спільноту. Спільноту, яка хоче жити в надії. Ви ж не приходите сюди, щоб заражати один одного якимось депресивним станом. Хочете знайти надію? Ну то будь ласка. Ми не маємо права вийти з цього храму, від цього богослуження в якомусь безнадійному становищі. Це неправильно. Це неправильно вернутися до своїх домів, до своїх дітей, до своїх рідних. Неправильно, як повернутися такими паралізованими, розслабленими. Це неправильно. Ми щось не то робимо. Ця історія також дуже чудово показує, наскільки важлива є спільнота. Спільнота, яка об'єднує всіх, і сильних, і слабких, і доповнюють один одного. Наша спільнота також складається не тільки з потребуючих, але також і з тих сильних. Не тільки з безнадійних, але також і тих, які живуть в надії. І це чудово, коли ми зустрічаємося разом. Бо ті, що в безнадії, вони можуть, якщо вони є відкриті, якщо вони вірять, якщо вони хочуть прийняти цей дар надії, вони хочуть, вони зможуть наповнитися від твоїх очей, від твоїх розмов. А ті, які живуть в надії, ті сильні, вони розуміють, що цей дар даний їм не тільки для них, але для них, щоб вони ділилися з іншими. Шлях, пройдений у взаємній підтримці, це той шлях, що робить нас всіх щасливими.
Той, хто отримає підтримку, відчуває радість і щастя, бо, бо його підтримали. А той, хто підтримав іншу людину, відчуває себе дійсно потрібним на цій землі, бо той дар, який він має, ті сили, які він має, він зумів їх дати іншому слабшому. Це дуже важливо, щоб ми запиталися себе от сьогодні, зараз, тут, на цій службі, до якої категорії людей я належу? До тих, які потребують наповнитися, і це чудово, щоб сьогодні ви наповнилися. Чи до категорії тих людей, які готові дарувати, готові ділитися. І це прекрасно, коли ви сьогодні повернетеся із таким відчуттям: я сьогодні допоміг іншим людям. На жаль, в сьогоднішній історії ще також є третя категорія. Це є спостерігачі. Це ті, які себе не відчувають задіяними. Це ті, які себе відчувають в осторонь. Це ті, які не відчувають себе у спільноті. Вони спостерігачі, вони дивляться, як телевізор, як в театрі якусь сцену, як десь відбувається подія, просто встали собі, подивилися. Ось також, на жаль, і в цій історії, яку ми сьогодні чули, є люди, які просто тупо спостерігають. І потім, коли дивляться на це все, вони роблять висновки. Вони роблять висновки, вони аналітики такі. Вони думають, осуджують, звинувачують, вони починають потім плітки розказувати. Вони аналітики, вони, вони аналізують, вони дивляться на інше. Дають оцінку. Хто правий, а хто помилився. Він так не міг зробити, а вона ось дивися, як вона це зробила. Одної жінки запиталися, а що ти думаєш на те, що він то і то, і то зробив там, в часі служби, бо там його поведінка не зовсім була правильна. А вона каже, ти про що? Та то як? То, то вже всі бачили, то все. Ти знаєш, я, не, я щось не звернула на це увагу. В принципі, я була так активно задіяна от на службі, мені треба було то зробити там, то, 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 що я навіть не дивилася на, на інше.
Я хочу сьогодні попросити спостерігачів, щоб ви даремно не тратили свій час. Це не є місце, щоб ви приходили сюди і спостерігали, як я молюся, чи моляться інші, як я поводжуся на богослуженні, чи інші. Найдіть собі інші місця. Це огидно. Ви є безнадійні люди, я вам тако скажу. І толку з вас дуже мало. Це є образливо для мене і образливо для інших, тому що це не є театр, а це є місце зустрічі з Богом. І як в тамтій історії, так і сьогодні, і в інших ситуаціях Бог вас не похвалить. І ви приходите до Нього молитися. І ви приходите, щоб щось йому показати. А Він каже до вас, чого лихе думаєте в серцях ваших? Покайтеся. Приходите в святе місце, щоб наповнитися надією, а навпаки, в цьому місці ви наповнюєтеся злобою. Покайтеся. Ви є огидні Богові. А я вже не кажу про якість вашої молитви, ваших стосунків з Богом. Покаймося, не відчуваємо себе безнадійними, тому що ви виходите з храму безнадійні, тому що не займалися тим, що маєте робити на зустрічі з Богом. Нікого не підтримали і нічого не прийняли. Покаймося. В цей особливий час, час Великого посту, я ще раз і ще раз прошу всіх нас переосмислити своє життя в нашій спільноті. Не спостерігаймо за іншими. Подивімося на своє життя, на свою поведінку. Подивімося, як ми приходимо і виходимо звідси. Нехай дійсно наша спільнота буде спільнотою людей, які живуть в надії.